Ну, зробіть мені подарок. Купіть мені цей Mavic, причому, може, ви знайдете десь. Mavic 3 Pro. Він коштує 78-80 тисяч, може, хтось дешевше знайде за кордоном. Я вас дуже прошу, якщо знайдете дешевше, допоможіть знайти і купити. Номер телефону 068 мій 243 01 30. Напишіть Telegram, Viber, смс-ку просто наберіть. Скажіть, ми знайшли. Ми можемо передати, а я перерахую кошти. І останнє, завтра на 10 годину ранку я вас запрошую всіх, хто хоче зі мною зустрітись, привітати мене. Хто хоче мені в очі щось висказати, не пишіть в коментарях говно, прийдіть в очі, це скажіть мені. Хорива 21. Завтра Подільський суд призначив мені суд за образу Кіма, що вже 2 года мене суддя тягають. Тому я запрошую всіх на 10 ранку, Хорива 21, Подільський суд. Зустрінемось, з кимось познайомимось, з кимось побачимося в чергове. Я, чесно, вже заскучився за людьми. Я вже скоро одичаю туди зі своїми посилками. Все, я вас всіх обнімаю, цілую, і я побіг по документи. Ну, хлопці, ждіть холодні чаї по 5 гривень. <laughs> Хоч якась польза однуса. Все, бо я так забалакався, що запутався у дворах. Все. Цілую вас, обнімаю. І я вам дуже вдячний за те, що ви даєте можливість зрозуміти, що мене чують. Це дуже приємно. А вже як хлопцям приємно, можете тільки подумати. І сьогодні ще повідомлення, що там моя дуже велика родина з військових, яка мене поважає, мене просто убила наповал. В хорошому смислі цього слова. Все, ваш мокрий бандит, аферист і шахрай Оскер.